Всім привіт! Сьогодні будемо знімати агротекстиль, подивимося, що тут робиться через 3 роки. Вже прийшло, як прийшла пора, точніше, знімати текстиль. Текстиль у нас був 85-ка, по-моєму. Часом чи не агріновська. І сьогодні будемо зараз трошки серпом підтешую кущі, тому що великі кущі, ямка невелика була. І зараз вже будемо знімати, тут це все батько буде виорувати. Там вже він трошки виорав. І оце буде це все виоруватися, я буду вже ранньою весною тут це діло пересаджувати.
Давай, бери все старий. Охуеть. Пошло, пошло, давай, давай.
Бачите, друзі, як воно повростувало в агротекстиль. Кстати, агротекстилю вже роки 3, ми ще його будемо весною повторно класти. Ось бачите, як воно. Ямки то там невеликі були. Ось так воно попростувало. Ну, потужні кущі дуже сильно полки йдуть. Зараз ще це складемо акуратно і почнемо працювати з цією грядкою. Будемо тут ну, агроволокно проще, там таке діло, але текстиль треба зірвати, тому що він ще роки 2-3 точно полежить. Тобто йому вже виходить третій рік пішов, четвертий вже пішов навіть, четвертий пішов. Рівно йому 3 роки, як ми його заслали. Як швидко вони пройшли.
Диви, давай відро зразу.
Що?
Саженці зразу собирати, які саженці.
Та це з куща. Це сажанець, а то з куща. Давай. Телевізор накриє.
Крути мальвіну, давай. Кидай ті саженці, диви, що робиться, диви, які саженці. Дві. А все, типа саженців продавати, диви, які.
Диви, все вже два, три. Ну да.
Бачите, яке воно тут затопкане за 3 года. Но все одно полуниця полка стоїть і нічого їй не робиться.
Він до саженців йде.
Оце така полуниця, яка не боїться затупкування сильно. Але це грає в мінус, коли, от, наприклад, уже сезон ягід, воно тут довго, погано дихає грядка. То є такий ось нюанс. А так, в принципі, зараз ось Бодя тягне другу грядку. Там знімає скоби. Я десь місцями,
Тут уже грязь.
серпом місцями підрізаю більші кущі, щоб воно хорошо витягувалося. І, в принципі, зараз друга грядка теж піде.
Парашут надо оттуда, за вітром. Тут надо парашут. Затяжка. Забери, бери, бери. Бачиш, ти кущі висовують, ти казав не висовують, ті кущі.
Ну що, дві грядки зняли швидко. Я думав, це буде набагато тяжче і довше, але все-таки одному було б важче набагато. Агротекстиль ось складений на весну, і ще він сезончика 2 у мене точно полежить. Тобто сміло можна брати цей матеріал. Довго лежить, але обов'язково треба, ну, в ідеалі, якщо це там теплі краї, то під низ сіно, щоб не так грілась земля. Тоді буде полуниця другого року не в'янути. Бо якщо буде грітись ґрунт, воно ж, ви бачите, як воно затягує цю ямку. Полуниця потім виходить, не дихає, і по цій причині вона починає припаруватись після сильних дощів і коли бахне сильна жара. Це стосується і чорного агроволокна так само, і плівки буде так само стосуватись. Тому в ідеалі, а вже ж під сіно, грядка дихає і так далі. Я думаю, весною побачу, як я буду садити. А може навпаки можна буде зробити. Спочатку текстиль, який в Європі роблять плівку, а потім наверх там розкидають дрібно помеляну солому. Таким чином грядка не гріється і все хорошо. На рахунок слимаків нічого не скажу, тому що в мене їх не так багато. Тому, друзі, ось таке було відео. Поставте цьому відео лайк, напишіть коментарі, а нам пора робити роботу далі. Всім до зустрічі.